Питання енергоефективності протягом останніх років в зв'язку з подіями в країні та енергонезалежністю гостро піднімається не тільки в ешелонах влади, а й у пересічних громадян. Всім нам хочеться не бути марнотратами у відношенні оплати за тепло. Ще гостріше в зв'язку з фінансуванням постає проблема забезпечення тепла у комунальних закладах, де це найбільш необхідно. Відтак, в кінці минулого року у районному краєзнавчому музеї за програмою ефективності енергоресурсів було встановлено автоматичну систему опалення у старому приміщенні.
Хочу сказати, що для нас це не новина, тому що в області діє програма з енергоефективності. І відповідно до цієї програми до керівництва району був направлений лист про оголошення конкурсу з енергоефективності, ну, тобто проєктів з енергоефективності. І виходячи з того, що керівництво району нас зобов'язує, будемо так казати, працювати на випередження, як тільки в березні місяці цього, ну, 16-го року був оголошений цей конкурс, зразу ж ми подали свій проект, тому що, ну, були вже до цього готові. Що стосується міста Березного, то в нас є такі три заклади. Це районний будинок культури, краєзнавчий музей і приміщення бібліотеки по Андріївській, 1.
Приміщення має площу близько 300 квадратних метрів і було передбачено і розраховано 8 кондиціонерів. От. Ну і при вході стоїть ще трошки іншої системи, такий невеличкий вентилятор. Ну, по суті, 8, 9. Це відбувається за принципом пульта. От такий пульт в мене в руках. От. Я виставляю температуру, яка мені потрібна. От, наприклад, оцей. Ну, тут дуже складно. От, бачите, 24 виставили. От, 25. От. І вона тримає температуру. Воно сам автоматично включається, автоматично там підтримує температуру. Принцип дії дуже легкий і дуже зрозумілий. Справа в тому, що старе опалення було не було демонтоване, тобто воно залишилося. Єдине, що теплокомуненергія злила воду.
Без перебільшення зазначу, що місцевому бюджету таки вдалося значно зекономити на оплаті за тепло комунального підприємства Березнівський районний краєзнавчий музей. Для прикладу, в минулому році температура повітря в приміщенні трималась на рівні 16 градусів за Цельсієм і в рахунку була зазначена сума 28 тисяч гривень. А нині при температурі повітря в старому кам'яному приміщенні 20 градусів за Цельсієм оплата становить 7-8 тисяч гривень. Тож хочеться сподіватися, що таких проєктів буде більше і підвищиться кількість громадян, які будуть зацікавлені у цьому. Юлія Іванюк, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».